Михась збудився, коли ще було зовсім темно. Різко зірвався, бо хотів ще перед світанком минути Ритро, де стояв замок і була досить таки чисельна сторожа. Одягнувся і спустився вниз по драбині. Перехрестився, закинув клунок на плечі і рушив. Стежка, якою мав іти, вела попри хату його добрих опікунів. Тихо було там, господарі спали, натомлені денною працею, прощався з ними подумки. Через якийсь час дороги на високій горі з другого боку попраду перед ним постав грізний замок. Огортав його страх, згадався Чорстинський. Ішов дорогою десь з годину, не зустрів нікого. Придорожні хати стояли пусткою, чума зібрала тут свій страшний врожай. Сів на камені біля ріки, втомився. Здавалося йому, що хвилі плинуть на північ нерадісно, ніби хтось гнав їх проти волі. Тяжко було покидати рідний край, як і хвилям попраду, що котилися все вперед і вперед. Почався сніг, вкривав своїм простирадлом і ліси, і доли. Вкладалися спати свята Русь.